Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогодні ми знову будемо читати з книги Буття. Але перед тим ми помолимося до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читаємо з книги Буття, третій розділ «Гріх». А це правда, що вам не можна їсти плодів із дерев? Єва зупинилась і почала прислухатись, хто ж це говорив. То був Змій. Єва йому пояснила, що їм дозволено їсти з усіх дерев, окрім одного. З цього дерева Бог заборонив їм їсти. Змій же почав заспокоювати Єву та вмовляти її з'їсти лише один плід. Які ж вони були гарні! Єва швидко зірвала по одному плоду собі й Адамові. Але як тільки вони скуштували шматочок від плодів, стало зрозуміло, що Змій їх обдурив. Їм стало дуже сумно й страшно, а диявол, котрий говорив через Змія, потішався. Йому дуже не подобалося, що Бог і людина так добре розуміють один одного. Адам та Єва захотіли одягнутися в одяг із листя. Почувши Божий голос, вони швидко сховалися, але від Бога неможливо сховатися. Він знав, що сталося. Люди не послухали його, тому він був змушений покарати їх за цей гріх. Бог прогнав їх із чудового саду. Адам і Єва дуже засмутилися. Після того вони не могли вже просто так прийти до Бога.
Чи любив Бог їх? Так. Він пообіцяв Адамові та Єві, що колись прийде Ісус і все виправить. Він візьме покарання за всі гріхи на себе. Дорогі друзі, і знову наші запитання. І перше запитання: що Бог заборонив Адамові та Єві? Друге запитання: що Змій сказав Єві? І третє запитання: як Бог покарав Адама та Єву? І помолимося на закінчення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До наступної зустрічі.